Розділ шостий. Дарій, мідієць, посів царство у віці шістдесяти двох років, і вирішив Дарій настановити над царством сто двадцять сатрапів. Вони мали відати справами усього царства. Над ними було призначено трьох головних урядників, одним з яких був Даниїл. Усі сатрапи перед ними, цими урядниками, звітували, аби цар не зазнавав жодних збитків. Оскільки Даниїл вирізнявся від інших урядовців і сатрапів незвичайною силою духу, цар мав намір постановити його над усім царством. Тому інші урядовці разом із сатрапами шукали приводу для звинувачення Даниїла відносно царських справ. Проте жодної підстави чи провини щодо нього знайти не могли, тому що в усьому він був вірний і не допускав недбальства, через те і не можна було його звинуватити. Нарешті ці мужі вирішили: нам не знайти проти Даниїла якогось приводу, хіба що пошукаємо щось проти нього в законі його Бога. Якось ці урядовці й сатрапи прийшли до царя і сказали йому: «Живи повіки, царю Дарію». Усі урядовці царства, намісники, сатрапи, радники та інші службовці вважають, що потрібна царська постанова, обов'язкова для виконання, яка забороняла би будь-якому впродовж тридцяти днів звертатися з проханням до будь-якого бога чи людини, окрім тебе, царю. Хто ж її порушить, буде вкинутий у лев'ячу яму. Отже, царю, дай розпорядження і підпиши наказ, аби згідно з непорушним законом мідійців і персів вона не могла бути скасована або відкликана. Цар Дарій затвердив таку постанову підписом. Дізнавшись про підписаний указ, Даниїл пішов до свого дому, вікна якого в його горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалима, і тричі на день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього. Тоді ці мужі, прийшовши несподівано, застали Даниїла, коли він молився і благав свого Бога про допомогу. Вони негайно подались до царя і нагадали про царський указ. Хіба не ти видав наказ, за яким кожна людина, котра протягом тридцяти днів звертатиметься з проханням до будь-якого бога чи людини, крім тебе, царю, буде вкинена до лев'ячої ями? Відповідаючи, цар промовив: це слово непорушне, як закон мідійців і персів, і не може бути змінене. Тоді вони сказали царю такі слова: Даниїл, один з юдейських переселенців, не зважає на тебе і не підкоряється указу, який ти підписав, а тричі на день звершує свої молитви.
Почувши ці слова, цар дуже засмутився і вирішив докласти всіх зусиль, аби ще до заходу сонця врятувати і спасти Даниїла. Але, прийшовши разом до царя, зловмисники заявили цареві: «Пам'ятай, царю, що закон мідійців і персів не можна відмінити жодним рішенням чи наказом, які цар міг би видати». Тоді за наказом царя привели Даниїла і кинули його до ями з левами. При цьому, звертаючись до Даниїла, цар промовив: «Твій Бог, котрому ти віддано служиш, визволить тебе». Принесли великий камінь і поклали його на отвір ями. Цар запечатав його своїм перснем та перснями своїх вельмож, аби в справі Даниїла нічого не було змінено. Після цього цар відійшов у свій палац і провів безсонну ніч, цілковито відмовившись від їжі та будь-яких розваг. Вранці, щойно почало світати, цар з поспіхом подався до лев'ячої ями. Наблизившись до ями, цар жалібним голосом заволав до Даниїла, звертаючись до нього такими словами: «Даниїле, слуго живого Бога, чи зміг твій Бог, котрому ти незмінно служиш, врятувати тебе від левів?» Даниїл так відізвався до царя: «Царю, живи повіки! Мій Бог послав свого ангела, аби він замкнув пащі левів, так, що вони не завдали мені жодної шкоди, оскільки я перед ним невинний. Та й супроти тебе, царю, я не вчинив жодного зла». Цар дуже зрадів і наказав витягти Даниїла з ями. Підняли Даниїла з ями, і не знайшлось на ньому жодного ушкодження, оскільки він був вірний своєму Богові. За наказом царя привели тих мужів, котрі звинувачували Даниїла, і вкинули до лев'ячої ями їх, їхніх дітей і їхніх жінок. Не встигли вони досягти дна ями, як леви накинулись на них і навіть потрощили всі їхні кості. Після цього цар Дарій написав всім народам, племенам і язикам, котрі живуть по всій землі, нехай ваш мир помножується. Від мене дається наказ, аби в усьому володінні мого царства боялися і шанували Бога Даниїла, адже він є Богом живим, котрий існує вічно, а його царство не може бути знищене, і його влада ніколи не закінчується. Він визволяє і спасає, чинить ознаки та чудеса на небесах і на землі. Він врятував Даниїла від лев'ячої сили. Отже, Даниїл був успішним під час царювання Дарія, а також при владарюванні Кіра Персидського.